Механік Валентин Шабунін ремонтує авто для Збройних сил України.
Та пройшла Харків. Ну там меж пострадала. Зриви вона добре пережила, бо якщо отут от труба, ну самі вон, бачите, почти п'ятиміліметрова, і гляньте, які вирвало, як фольгу порвало. Ця приїхала в стані без вікон, без зеркал, без фонарів. Мотор був повністю все пообрублено, пообрізано, бак простреляний, кольос не було, які були вкрадені, які були такого від зрива наполовину диски відвальні, там ще десь лежить у нас старий. Ото все, що поки поцепляли, завели, вона вже в робочому стані, вона вже їде.
Засновник громадської організації «Автомобільний клуб інвалідів «Поршень Волині» Валентин Шабунін працює без вихідних.
Почався один день, він поки що йде, він ще не завершився. Буде перемога, тоді в нас почнеться субота, неділя, якесь свято.
Механік допомагає переобладнувати машини для людей з інвалідністю.
З двадцять п'ятого числа люди з Харкова, з Чернігова, Сум, вони просто їхали зі Сходу, покидали, ну, переїжджали, бо там йшло жорстко і страшно. По дорозі вони, там, волонтери, їм люди помали, купляли машини, які були, по ходу їх сюди підвозили, тут просили роби ручне, і вони їхали собі далі. Я дружині теж з дітьми пропонував, кажу, о, почалась, давайте вас завезу в Польщу, є там знайома інвалідна організація, там дружимо, кажу, приймуть, будуть все. Якщо їдеш з нами, кажу, ну як я їду? Я вас ну, завезу, типу, їду з вами. Але в намірах було лишу і вернуся. То жінка зрозуміла мою ідею і сказала, ні, значить ми остаємося тут. Значить ми з дітьми будемо тут з тобою. Бо кажу, в мене є роботи повно.
Валентин каже, буває, привозять авто, які не підлягають ремонту. Радить волонтерам вибирати машини зі спеціалістами. За час повномасштабного вторгнення росіян в Україну механік відремонтував десять автівок для українських воїнів та переобладнав вісім машин для людей з інвалідністю.
Наші хлопці йдуть за, тільки за перемогу. Ну перемога й буде. Ми все віримо, клято, і будемо робити для того все.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.